В селі Деснянка Новобілоуської громади давно проблеми з питною водою. Її просто нема. Неподалік міське сміттєзвалище – одна з головних причин забруднення. Воду люди беруть хто де.
Берем мы в основном вот в Беларуси, там есть родник, машинами едут. Этот едет, и этот, соседей взяли, набрали питьевую, а скотину поят э, по месту тут.
Реалізація обласного проєкту «Питна вода» у двадцять другому році завадило повномасштабне вторгнення ворога. Однак у двадцять четвертому році роботи у Деснянці таки почалися, бо в цьому є велика потреба. Наразі у селі працює техніка, риють траншеї, триває прокладання труб.
Труби ложаться сто десять, глибина закладки труб сто сімдесят, метр сімдесят. Протяженність усього цього шість кілометрів. До кінця вересня це в нас центральна оця сама послідня вулиця і один провулок там двісті-триста метрів ще осталось положити, до кінця вересня ми положимо і оборудовання, задвижки, пожгідранти, колодязів остається зробити. В цьому році ми завершуємо повністю роботу і водопостачання села Деснянка.
Скважину довелося бити дуже глибоко, понад сто метрів. Громаді грошима і матеріалами допомогла обласна влада та благодійники.
У минулому році реалізувався проєкт обласної ради, обласної адміністрації «Питна вода». Для цього проєкту було розроблена проєктно-кошторисна документація. Була вона по програмі співфінансування шістдесят на сорок, шістдесят відсотків обласний бюджет, сорок відсотків бюджет громади, пробита свердловина. І завдяки співпраці з міжнародними донорами у дві тисячі двадцять третьому році нам були передані матеріали в кількості сім кілометрів і все необхідне до цього. І у двадцять четвертому році зараз за рахунок громад відбувається реалізація, тобто прокладання цієї мережі по селу. Сподіваюся, що в цьому році ми це закінчимо і ми це запустимо. На превеликий жаль, у нас з двадцяти двох населених пунктів тільки одинадцять або повністю, або частково забезпечені питною водою, і ми цю програму повинні продовжувати.
Дуже багато проблемних питань, в тому числі і спроможності громади, але всі розуміють, що сьогодні війна і ми маємо робити якісь швидкі проекти для того, щоб людям, ну, люди відчували потребу лишатись на Чернігівщині.
Для підвищення тиску і покращення якості води у Деснянці також встановлять додаткове обладнання – потужний насос та водонапірну башту.